Ну що, друзі, всім привіт! Продовжую для вас пиляти відосики. Зараз знаходимось в Італії, їдемо з Мілана на Страсбург, Франція. Знаходимося зараз на А двадцять два. Їдемо, як бачите, платками. Що їдемо платками? Бо платки тут в Італії дешеві і набагато прикольніше тут і вигідніше, напевно, що їздити по платках, чим їздити ландовками. Вигідніше в тому, що менший розхід палива, плюс е, менше нервів і більше часу ви заощаджуєте. Тому так. Будемо їхати зараз через Австрію, через Німеччину. Треба, до речі, зараз десь тут ще в Італії заїхати на заправку, залити десять літрів солярочки, щоб доїхати до Австрії, і тоді вже в Австрії залити до повного баку. Бо, як ви знаєте, а хто не знає, то в Австрії дуже дешева солярка. Австрія полягає, постає на другому місці по дешевій солярці. Перше місце — це Люксембург, друге місце — це Австрія. А, стоп, в принципі, ще Іспанія є. Ну, Іспанія там, напевно, взагалі на першому місці. Тому якось так. До речі, по дорозі А двадцять два в Італії не можна обганяти грузовим автомобілем. Якщо ви будете їхати на фурі, обженете, вас засіче поліція, зведе вас і можуть навіть забрати права. Тому якось так. Але ми їдемо на бусі до трьох з половиною тонн, так що нам це особо не грозить. Тому ми включаємо на круїзі дев'яносто сім кілометрів і собі шпаримо. Це коли ми почали з дружиною їздити на Італію, бо ми колись в більшості випадків каталися суто по Німеччині. Після того, як нам дали якісь вже завантаження на Італію, то ми як перший раз приїхали в Італію, побачили ці гори, побачили цю красу після Німеччини, то ми реально прозрівали, наскільки тут гарно. І взагалі якось так їдеш, якось такого, ну дуже кайфово тут кататись по Італії. До речі, я думав, що ця дорога А двадцять два, що вона дуже дорога і її на бусі, на бусі тут не буде вигідно їздити, тому що її потрібно буде завжди об'їжджати безплатками. Але вона взагалі недорога. Зарахуйте, за триста з чимось кілометрів я плачу двадцять сім євро. Дивіться, яка тачечка крута поїхала. Доїжджаю, коротше, зараз до Австрії. Тільки що був такий вітер, що просто капець. Я оце сто кілометрів назад заправив двадцять літрів. І от дивіться прикол, лампочка далі світить, і двадцять літрів за сто кілометрів пішло, як і не було. І от вам моя економія. Їдеш, економиш, а тут бац, вітерець подує, і вся економія йде до одного місця. Капець. Ось так, друзі, виглядає Австрія. І, до речі, думав, що в Австрії буде солярочка дешева, а в Австрії, оказується, солярочка по євро шістдесят шість. Заправився. Але зараз ще заїду тут, заправлю AdBlue. Бо я з'їжджав з траси, заправлявся. А тепер ще лишилося заправитись AdBlue, бо там AdBlue не було.
Так, по чому тут AdBlue? AdBlue по євро сорок. Нічого собі, AdBlue, блін. Ні в року так ціна на AdBlue. Але нічого. А, я, до речі, колись тут стояв на цьому паркінгу, на фурі. Так, AdBlue, де у нас AdBlue пише? Так, дизель, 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 дизель. А де AdBlue? А, AdBlue там далі. Так, зараз заправляємо AdBlue і шуруємо далі. Шуруємо далі. О, пацанчики вже на фурах відпочивають. А, походу сьогодні в Австрії за цей заборона, типа, для вантажних автомобілів, бо сьогодні свято. Щось таке вроді би. Австрія, до речі, теж дуже гарна країна, дуже прикольно тут їздити. Оце зараз є кусочок ландовочки, але все рівно прикольно, дивіться, як гарно. Отако дивишся, то якби якась картинка перед тобою. Класно. Ну, прикиньте, як тут людям жити кайфово. Свіже повітря, типу. Але то, що, звісно, тут холодно, вісімнадцять градусів. <clears throat> Але зато прикольно, прикольно. Нема що казати. О, до речі, мене були питали за цей. За те, щоб відкрити фірму в Чехії. І я типу казав, що я щось не дуже бачив, щоб пацани на чеських бусах льотали. То от спереді мене їде чувак на чеських номерах. Не знаю, чи то чех, чи то там українець їде, але і на чеських номерах. Зараз ми його доженемо. Навірно. Бо щось так нормально навалює. Так що, коротше, чеські номера на такі, такі пландеки на чеських номерах їздять. Тому хто цікавився, можете, можете вже десь в Чехії цікавитися, як це відкрити, які там взагалі податки, і як це в Чехії працює. Хоча, в принципі, мені хтось був теж писав за те, що в Чехії є ці пландеки, і в Чехії під логістиками ставка починається з нуль шість і вище. Що навіть краще, ніж в Польщі. Але просто треба ще отаке поцікавитися, скільки будуть, які там будуть податки в Чехії на ці перевезення. Якщо такі самі, як в Польщі, і ставки типа краще, то круто. Круто, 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 круто. Так, а ну якось можна зблизити, щоб я показав, що той чувак на чеських номерах.
Отак, мабуть, видно, що він на чеських. Ну що, друзі, всім добрий ранок. Сьогодні у нас уже п'ятниця, ми знаходимося в Німеччині. Маємо ще сімдесят кілометрів до почти і від почти буде мати десь кілометрів тридцять до розвантаження. Заїду зараз на почту, відправлю своєму логісту документи, відправлю своєму логісту iPhone одинадцять, щоб він мав типу як робочий телефон. І буду їхати на розвантаження. Відправлю своєму логісту ті цемерки, які би я мав відправити на логістику, і він вже там по Польщі їх їм потім відправить. Е, що? Зараз їду, вигружаюся, розвантаження у мене має бути з десятої до дванадцятої. То якраз, в принципі, нормально. Думаю, десь година одинадцята, пів одинадцятої буду на розвантаженні, і потім після дванадцятої години у мене завантаження. Завантажуюся і шурую на Париж. Так, друзі, приїхав я на розвантаження, розшторився. Зараз буду скручувати ремні, розвантажуватись і буду їхати на завантаження. Маю вже завантаження. Завантаження в мене після дванадцятої години і завантаження вже буде на Париж. Але то завантаження буде з розвантаженням аж на понеділок. Того буду їхати собі додому, відпочивати, а в понеділок вже поїду розвантажусь. І все, goodbye, логістика. Мені, коротше, подобається на бусі, це то, що от приїхав, як розвантажився, документи підписали і можна собі їхати далі.
Коли не бачили.
Того шуруємо на завантаження. І от прикольно, бо ви тут особо не напрягаєтеся, бачили, я навіть цілу, цілу паку не відкривав, лише відкрив передню частину, зняв дві дошки, відкрив борт і все. Розвантажили, підписали документи і сказали спердалі. Ну, не казали спердалі, але може так подумали. А може і не подумали. Тому їдемо на завантаження. Наступне завантаження, то що в мене аж після дванадцятої години, це походу ще прийдеться чекати. Але треба зараз забити, подивитися, ще скільки ще до завантаження їхати. Бо я ще, в принципі, не дивився. Може там ще годину треба буде їхати до того завантаження. Їдемо, їдемо, подивимося, що з того всього буде. Права дверка не закрита. Момент.
А тепер закрито. Пристібаємось. До речі, мені в Париж вже прийшов бокс для оплати доріг і прийшов мені душ електричний. Я вам покажу, який я собі заказав крутий душ. Такий душ, коротше, як павербанк, що ви його заряджаєте, потім запихаєте його у відро, підключаєте до нього шланг і можна купатися. І не потрібно ніяких проводів, типу ніякої такої двіжухи. І це дуже круто. До речі, стоїть болгар, прикольний у нього цей MAN T G L. Тоже прикольна тачечка, я колись таку тачечку розглядав. Я хотів колись таку машину, типу, купити собі в Україні. Ну, колись. Недавно, типу, я ще розглядав такі варіанти. Так, давайте, випускайте мене, і я поїхав, воу. Хлопці. Чому мене не випускають? В чому прикол? Не хочуть мене випускати з цієї фірми. Чому? Під'їхати ближче? Під'їхав ближче. Від'їхати може треба трошки. Коротше, зараз йду розбиратися, чому мене не випускають. Так, забив я, коротше, координати нашого завантаження. Нам їхати сорок шість хвилин, сорок шість кілометрів. Тому стартуємо на завантаження. До речі, капець, зараз яка година? Пів одинадцятої, на вулиці вже двадцять два градуси, але якось так жарко, капець. Вже, походу, що починя... починається літо. А то дотепер тут було у Франції холодновато. Ну, не то, що холодновато, але не було такої жари. Оце вже зараз почнуться. Жара, блін, типа недоспані ночі, бо в тому спальнику там зверху буде робитися просто капець, яке, яке пекло. Оце почнеться така двіжуха. О, дивіться, якісь тут актроси мутять. Так, розвантажились, розвантажились. І оце от, отака от робота мені подобається, коли ти вже, коли ти розвантажився і в тебе зразу є завантаження, і тобі не потрібно чекати. Оце прям ідеально. А це, до речі, перший раз, коли я з цим логістом працюю, що він отак замутив, типу, що я вигрузився і він зразу мені скинув завантаження. Ну, навіть не то, що зразу, він мені ще його вчора скинув. Так що, взагалі, двойний красавчик. Так що якось так, якось так, якось так.
Добре, шуруємо на завантаження. Може, може таке бути, що нас навіть швидше завантажать. Я зараз приїду туди в одинадцять нуль вісім, врубаю окуня, що я навіть не знав, що завантаження з дванадцятої. Піду до них на офіс. Але що, піду до офіс, покажу смс-ку, яку мені скинув логіст, і вони побачать, що там в мене пише, що завантаження з дванадцятої. Але я зроблю по-другому, я це все скопіюю в нотатки і видалю просто там, де пише, що завантаження з дванадцятої. І покажу їм без цього, без часу. Може, завантажать. А ви так робили чи не робили? Якщо не робили, то пробуйте, користуйтеся. Друзі, завантажили, коротше, мені отаких чотири палети нестандартних. Вони йдуть по довжині два двадцять. Завантажили чотири штуки, і цих палети важить, чотири палети важить шістсот кілограм. Зараз закриваю машину, підписую документи і стартую на Париж.
Париж.
Такий прикол, мене типа завантажили десь в дванадцять десять, і от я до першої години мушу сидіти чекати, поки закінчиться в них пауза. Щоби поставити просто п'ять печаток і, підпис... і зробити один підпис. Капець. А тим часом в нас в, Пари... в Парижі, в Франції жара капітальна. Зараз я вам скажу, скільки градусів. Ну, думаю, десь вже тридцяточка мала би бути. Ну, двадцять дев'ять градусів, капець. Це так жаріще. Ну нічого, ще лишилося мені почекати чотири хвилини, шурую, підписую документи і стартую.
Так, друзі, виїхали ми з завантаження.
Документи підписані, дивіться, їду яким прикольним французьким селом. Класно. Ну, дорога, звісно, така собі показує, дивіться, там якісь серпантини, типа ліса. Все в французькому стилі, але зато село гарне. Таке, напевно, що спокійне, лайтове. От сюди би я переїхав на старості років. А ні, ні, ні. Шутка. І ось такими дорогами ми зараз будемо трошечки їхати, бачите? Ой, <clears throat> якось так жарко, що аж чесно аж говорити тяжко. двадцять шість градусів, але якесь таке відчуття, що не двадцять шість, а тридцять. Добре, що хоч є кліма, яка спасає. Зараз виклав на двадцять градусів, зараз воно трошечки охолодить і все буде пучком. Так, їдемо по дорозі, маємо ще заправитись і маємо помити машину. І тоді, в принципі, все. І тоді в мене виходить, що буде така міні-відпустка десь до, до середи. А, і умивачку треба купити. До середи буде така міні-від... А, ні, є ще умивачка. Міні-відпустка, бо з понеділка почнемо реєструвати транс. Поки його там зареєструємо туди-сюди, я думаю, що це як мінімум до середи затягнеться.
Того, друзі, це останній відосик перед відпусткою і вже наступний перед відпусткою, міні-відпусткою. Перед міні-відпусткою і вже наступний відосик, напевно, буде аж в середу. А може навіть і не в середу, може швидше, бо мені там додому прийшов душ. І напевно, що я на вихідних зроблю відео, покажу вам, як той душ працює. До речі, дуже класний душ. Я от дивився на нього відео обзори, то взагалі класна тема. Так що, друзі, все. В мене особо зараз знімати не буде, що. Я, значить, завершую цей відосик, монтую вам, закидую, а ви не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал і... і задавати питання в коментах. І, до речі, можливо, можливо, ми завтра зробимо вечором якийсь прямий ефір і на тому прямому ефірі підведемо якісь підсумки за місяць. Ну, подивимося, якщо в мене буде час, то ми так і зробимо. А якщо не буде часу, тоді вже зробимо десь це все серед тижня. Тому, друзі, все. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня і успіхів вам!